Здравствуйте всі рідні. Тато, мама, сестричка Саня і синочок Валічок. Перш як писать листа, повідомляю, що листа і одну посилочку получила, за яку дуже дякую, що не забуваєте мене. І два зубки чеснику, то розділила по кусочку та так смачно з'їли за 1,5 року перший раз.
У мене в родині були мої три двоюрідних бабусі остарбайтерами. Мені стало цікаво дослідити, знайти сліди своїх бабусь. Знайшов посилання на фонд Р4826 Київської області про листи остарбайтерів. Замовив цю справу, і коли мені принесли в архіві Київської області, це виявилося, що це саме мій район, Макарівський рідний район. На папці я побачив назву свого рідного села, село Калинівка. І коли я відкрив папку, то перша зв'язка листів — це виявилися саме листи з села Калинівка. Одним із перших листів це був лист від цих трьох двоюрідних бабусь з фотографії, де вони втрьох на фото. Мені дозволили тоді сфотографувати цей лист. Я приніс його додому, моя матуся побачила його. Це були сльози щастя, були сльози радості. Коли я побачив, як відреагувала моя мама, коли побачила лише фотографію того листа, я зрозумів, що на сьогодні є ряд людей, які ці листи чекають і які їх з радістю отримують.
Державний архів Київської області зберігає дуже велику колекцію документів періоду окупації Другої світової війни. І одним із найбільш яскравих емоційних архівних фондів є фонд листів радянських громадян, мешканців Київщини, колишніх остарбайтерів, які були вивезені під час Другої світової війни до Німеччини і які поверталися до батьківщини. Ми припускаємо, що ці листи зберігалися в одному із поштових відділень міста Києва, і вони не йшли до своїх адресатів.
Ці листи були передані до органів Наркомату внутрішніх справ. А ми пам'ятаємо, що архіви на той час були також у системі Наркомату внутрішніх справ. І після люстрації, після цензури ці листи були передані до Державного архіву Київської області. В 1943 році ці документи були зібрані архівістами Київщини. Але тільки в 1963 році почалася систематизація цих документів. Тобто 20 років майже ці документи знаходилися в пакунках, в мішках, вони просто зберігалися, вони не були систематизовані. Всі ці листи знаходилися з грифом «таємно», і тільки в 1988 році ці документи були розсекречені, і до них вже був встановлений загальний доступ.
Попередньо ми отримували згоду в тому чи іншому селі, чи хочуть люди отримати ці листи. Якщо ми отримали згоду, знаючи, що ці листи є, я їхав в архів, копіюю ці всі листи повністю, населений пункт, який замовлений. Коли це тільки-тільки починалося, то все це робив один я, розшифровував, складав список, хто кому. Передавали до школи, в школі шукали рідних, шукали людей. Зрозуміло, що архів видати оригінали листів не може, тому що це кримінальна відповідальність за втрату архівних матеріалів, а тому ми робили якомога наближені муляжі або символічні копії, як ми їх називали, зі збереженням кольору, зі збереженням розміру. Звичайно, папір підібрати було важко, але якомога ближче ми це намагалися зробити. І саме ось такі копії ми вручали людям. Ми складали сценарій, де задіювали школярів, де озвучували листи, де виконувалися пісні. Я розповідав щось про ці листи. Також ми показували відеохронику, де люди могли подивитися більш детальніше, почути про остарбайтери. На початок карантину, на березень 2020 року, нами було проведено заходів десь близько 60. Близько 3-3,5 тисяч символічних копій було листів вручено у 16 районах, тогочасних районах Київської області. І у червні 2018 року зі мною зв'язався Олександр Алфьоров, який на той момент засновував компанію «Пам'ять нації» і сказав, що вони готові і фінансово, і технічно допомогти з врученням листів, не має значення, в якому це буде районі, в якому це буде місті.
Пам'ять нації зрозуміли, що ця історія не просто якоїсь конкретної людини, якогось конкретного села. Це історія, яка простирається всією Україною, і вона є надто важливою для того, щоб от зв'язати якраз емоції з історизмом і з конкретними людьми. Ми бачимо тих онуків, дітей, які приходять на вручення листів, і саме вони Ну, сприймається як доторк до своїх предків, до своїх батьків, до своїх дідів, бабусь. І це неймовірна за своєю силою емоційна складова оцього історичного сегменту пошуку. Тому вручення цих листів, їхній пошук, їхня розшифровка – це неймовірно важлива деталь мозаїки по дослідженню усної історії, по дослідженню історії Другої світової війни, окупаційних режимів.
Ми в архіві Київської області знайшли листи остарбайтерів, які в 43-му році так і не дійшли за вказаними адресами, тому що радянська влада їх у листопаді 43-го арештувала. І серед листів села Паришків ми знайшли ваших три листа, які ви писали своєму батьку Гнату Гаркавенко у Паришків. І от вам привезли на ваш день народження, вам таке маленьке привітання, ось ці три листа, які ви писали, які не дійшли.
Велике вам спасибо.
Ми маємо 6 випадків, коли безпосередньо листи вручалися авторам. Мешканка села Паришків Марія Гаркавенко. Саме в день сторіччя син попросив, щоб ми привезли бабусі такий подарунок, і ми їй в день її сторіччя привезли її три листи, які зачитали і вручили при всій родині, і люди були вражені, і сама бабуся навіть цитувала те, що вона в тих листах писала, зокрема згадала про часник, який вона в тих листах просила вислати їй туди до Німеччини.
Нині моє прізвище Костильова, а в дівоцтві я була Гаркавенко, Марія Гаркавенко. Початок війни застав мене у Києві. Я навчалась у Київському фабрично-заводському училищі при взуттєвій фабриці. Потім училище закрили. Нам роботи не було, і я повернулась у рідне село Паришків Баришевського району. Жила у батьків. Згодом бригадами їздили у сусідні села копати окопи. Якось сусіди по окопу обмовились, що німці наступають. Я пішла до бригадира, попросилася додому. Не відпустили. Але все ж бригаді з нашого села вдалося вирватися. Повернулися в Паришків, а наступного дня увійшли німці.
Найважливіше, що я бачу в цьому проєкті, це спроба, і дуже вдала спроба поєднати суху історію з особистими родинними історіями. Не так багато паралелей ми маємо сьогоднішньому дню для того, щоб зав'язати історію цими емоційними сегментами. Ми говоримо про вояків, які воювали під час Другої світової війни в різних арміях. І так склалося, що українська держава, яка тоді не існувала, але український народ, українці брали участь в різних арміях. Це Червона армія, це німецька армія, це польська армія, це французька, британська, американська, канадська армія.
Ми були усюди, ми були бездержавною нацією, тому ми воювали на всіх фронтах і водночас знаходилися як в арміях переможців, так і в армії переможених. І це великий урок для нас всіх, що не маєш своєї держави, ти будеш завжди на околицях іншої держави і будеш, ну, допомагати підносити набої. Насправді, ці історії непростих листів, листів остарбайтерів, це яскрава демонстрація того, що українці мають жити і мають виборювати своє право на існування.
У Німеччину на заклики ми їхати не хотіли, то німці почали ловити і вивозити силоміць. У травні 42-го року і мене разом з 4 дівчатами з села спіймали і відправили на примусові роботи до Німеччини. Везли у товарних вагонах. Людей битком набито. Приїхали до німецького міста Ладенбург. І от 4 дівчат-землячок з мого села забирає новий господар німець, а мене залишає. Я давай плакати. Тоді той чоловік, ми потім всі називали його бароном, пожалів мене і забрав до себе на господарство. Робота була важка, та ми до такої вдома були звичні. Працювали як вдома в колгоспі. Був бригадир німець за національністю, але дуже гарно розмовляв російською мовою. Порядок у німців був значно кращий за радянський. Голодом нас не морили, але й гарно наїдатися не давали. У барона працювало 11 французів, 11 дівчат з України та 25 військовополонених. Ті вже були з різних країн. У неділю обов'язковий вихідний. Всі могли піти в місто чи в ліс на природу. Також на вихідний дівчата отримували продукти і готували для себе самі. Одного разу я сина господаря пригостила смаженою картоплею. Йому так сподобалося, що довелося господарку вчити, як смажити картоплю по-українськи. А нас переважно годували брюквою. Дуже хотілося свого часнику, а тому найчастіше в листах я просила прислати саме його.
Самі листи бувають різного зразка, ну, зазвичай це ось 10 на 15, двохсторонній, уже з заготовленим бланком, де написано німецькою, українською, російською, що пиши виразно і тільки по лініях, тобто написати більше, чим влазило, не можна було. І адреса. З одного боку вказувалася адреса, куди відправляєш, і вказувалось, хто відправляє. І марка. Зразу бачимо марку Гітлера. Це називався лист, бланк оплаченого листа без відповіді. Ну, зазвичай в листах просили про те, що пришліть табака, І писали, ну, от якщо ці листи взяти 43-го року, то тут в більшості вони пишуть: «Я на старому місці, я живу по-старому». Тобто це свідчить про те, що це вже не перший лист, направлений додому. Частота написання листів залежала від того, куди потрапляла людина на роботи. На сьогодні нами прослідкована така логічна лінія, що це було три випадки. Якщо людина потрапляла на звичайний завод, який-небудь промисловість, там завод, то вони могли писати в середньому один лист на 2 тижні. Якщо вони потрапляли, тобто це саме середнє написання листів, два листа на місяць. Якщо вони потрапляли до господаря, і господар був досить такий бауер, як вони в листах писали, і він нормально відносився, а таке досить часто в листах трапляється, то він кожного дня давав бланка, і людина могла кожного дня написати листа до своїх рідних. Тобто були випадки, що ледь не кожного дня, тижня там, чи кожного дня написані листи. Ну а якщо людина потрапляла на завод, який був засекречений або який виготовляв щось для війська, то звідти взагалі заборонялося писати листи, і якщо ти там один лист написав раз за своє перебування, то це було добре.
Сьогодні, коли Україна знаходиться в стані війни в черговому, і коли наші громадяни дійсно відчули цей оголений нерв, ці от війни, цих трагедій, втрат, які ми сьогодні бачимо в Україні, і коли порівнюють ситуацію з Другою світовою війною, то там Друга світова війна, вона піднесена як якась переможна хода, як знищити ворога за будь-яку ціну. Але от в цих от позиціях, в кресленнях генеральних штабів, в битвах, в якихось там періодах і зламах Другої світової війни губиться дуже просте явище – це цивільне населення, до якого у совєтської держави було абсолютно інше ставлення. Це був ресурс для заготівель продуктів, хлібу, врожаїв. Так? Завжди до нього ставилося як до або посібників Німеччини, тому що ви здалися, ви не воювали до кінця, ви не пішли в партизани. Насправді ми бачимо, що за цими листами, за цими кожними історіями існують і персональні трагедії людей, яких розлучили там зі своїми коханими, людей, які намагалися втікти і які намагалися будь-якою ціною, там, наприклад, не повернутися додому.
Всі остарбайтери, які були вивезені до Німеччини, це вже вважалося майже ворогами народу. В Державному архіві Київської області, крім листів остарбайтерів, зберігаються ще фільтраційні справи на остарбайтерів. Це величезна колекція документів, які ми отримали від архіву СБУ.
Майже 110 тисяч фільтраційних справ. Вони складаються із реєстраційної карточки, фільтраційної карточки на кожного остарбайтера, автобіографії цієї людини, довідки від сільської ради. Дуже багато інформації в цих фільтраційних справах не тільки про ту особу, на яку складалася ця справа, але і про її рідних, про близьких, про тих, хто проживав разом в цьому населеному пункті.
Звільнили нас з частини Червоної армії. Щоправда, це були штрафбатівці. Вони розповіли нам, дівчатам, що додому повертатися зараз не варто. Все одно, казали, вас відправлять або на Донбас, або до Сибіру. Тому, коли мені запропонували залишитися працювати в їдальні однієї з частин Червоної армії в Польщі, я погодилася відразу. І саме тут, у 46-му році, познайомилася з Павлом Костильовим. Одружилися. У 48-му році у нас народився син Олександр. Додому у Паришки вдалося повернутися аж у 51-му році.
В основному це жінки 17-18 років були відірвані від отчого дому і угнані в Німеччину, дуже далеко від батьківщини. Але, звичайно, що вони хотіли повернутися на батьківщину. Вони не могли уявити себе, що їх чекає попереду.
Повертаючись до моїх трьох двоюродних бабусь, одна не повернулася, зараз ми вже знаємо, що вона одружилася чи залишилась у Франції, одружилась, чи з французом, з яким працювала, поїхала. Інша померла, повернулася, померла через півроку від туберкульозу, який отримала на заводі. А третя, остання Жозефіна, дожила до 2000-х років. І я підняв нещодавно завдяки працівникам архіву Київської області, я знайшов її фільтраційну справу. І я вже зараз знаю, що її до смерті Сталіна, до 53-го року, майже кожних півроку викликали на допити, запитуючи одне і те саме питання, де дві твоїх сестри? А вони справді, одна не повернулася, інша померла.
Головна особливість цих листів, навіть для тих, хто не має предків, які були остарбайтерами, головна цінність в тому, що і вони через ці листи, через ці приклади мають зрозуміти ще одну дуже колосальну правду. Не хочеш годувати свою армію, годуєш чужу армію. І навіть якщо чужа армія називається своєю, навіть якщо вона називається братською, це все одно окупаційна армія, яка веде боротьбу за розширення своїх імперій.
Коли я вже побачуся з вами, мої рідні, чи, може, вже й не прийдеться? Як я вже скучила за вами усіма, то не можу і описати, і розказати. Часто усіх споминаю. Пишіть, не забувайте.